Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Сьогодні хочу розказати про воблер від фірми Yo-Zuri. Називається він Crystal Minnow, довжиною 11 см і вагою 11 грам. Воблер плаваючий. Купив я цю приманку по акційній ціні, ну, розраховував піймати трофейну щуку. Зараз розкажу про цю приманку більш детально. Як ви пам'ятаєте, вага на коробці була вказана 11 грам, а цей воблер важить 12,77 грам. Вага більша на 1,77 грам, але не дивлячись на це, воблер спливає як пробка. Вага приманки не співпадає з написаним на коробці, ну і довжина воблера не має 11 см, так 10,7. Ну, але, в принципі, великої різниці для мене немає. Мені головне, щоб воблер ловив рибу. Ну і я зараз вам розкажу, які у мене результати по цій приманці. Отже, воблер я купив по акційній ціні. Дуже мені хотілося впіймати трофейну щуку, тому, думаю, закажу приманки більші, як 10 см. Попався мені ось такий воблер, була на нього акція, вирішив я його заказати. Не пам'ятаю, в районі 10 доларів я за нього заплатив. Ну, на той час ось такі були акційні ціни. Сподобалась мені гра цього воблера як на твічингу, так на Stop and Go і на рівномірній анімації. Але, як не дивно, риба на нього не клювала. Щука просто обходила його стороною. Як завжди, закинув я цей воблер на дно спінінгової коробки, але літом знайшов активну щуку. Глибина в місці ловлі була сантиметрів 30, і він дуже добре мені підходив, тому що він вспливає як пробка. Я його просто закидаю під самі гіляки дерев, роблю таких два ривочки, заганяю воблер під воду і даю йому спливсти на поверхню водойми. Знову два ривочки і знову він піднімається на поверхню водойми. І так я твічив, твічив. В принципі, виходила одна покльовка за рибалку, але щука була більше як 1 кілограм. Що я скажу, для наших водойм це дуже добре.
Мабуть, все своє життя я буду пам'ятати той день, коли твічив я цей воблер, давав йому вспливати на поверхню водойми. Покльовок не було, але вже практично одного разу доводив я воблер до берега, десь на відстані 2 чи 3 метри вискочила така щука вагою 2,3 кг, накинулась на того воблера. Я від неочікування чуть не впав на п'яту точку на землю. Рибку я тут, звісно, піймав. Ну, ось це сама більша щука цього воблера. А так, зазвичай ловляться такі рибки від кілограма, але чомусь їх дуже мало. Фарба на воблері тримається, ось видно такі поцарапані місця, це від трійників. До речі, трійники морської серії казали, що вони неякісні, їх потрібно замінити. Але я не люблю воблери, які я купую, нові з упаковки, щось в них переробляти, доробляти, міняти, це не моє. Ось так само і з цією приманкою. Воблер спливає як пробка. На інтернет-форумах радили наклеїти спеціальні грузики, щоб зробити з нього суспендер, або на трійники намотати дріт, щоб зробити воблер важчим. Але, ну не знаю, воблер з коробки спливає як пробка, ну, значить, така приманка була задумана. Для мене в моїх умовах, де зазвичай рибалю на мілководних водоймах, він підходить. Подобається мені 2-3 ривочки робити, дати приманці піднятися на поверхню води. Щука інколи це полюбляє, тому покльовки є. Чомусь ось саме цей воблер, щука на нього клює рідко, але якщо попадається, то повторюсь, від кілограма. Менше кілограма я на цю приманку щуку не ловив. Окунь його повністю обходить стороною. Жодного окуня не піймав. Воблер летить точно в те місце, куди мені потрібно. Ось у нас є такі водойми з деревами і кущами, які надвисають над поверхнею води. Дуже зручно закидати під самий бережок, ось під ці гіляки. На дерево, тьфу-тьфу-тьфу, жодного разу я ще не закидав.
Це мій перший воблер, більший як 10 см. На жаль, трофейної щуки я на нього так і не піймав. Повторюсь, найбільша щука, яку вдалося зловити, заважила 2,3 кг. Воблер не має системи дальнього закиду. Всередині є шарики. Ось чуєте, як вони трусяться. Ну, але польотні якості мене задовольняють. Можна закинути далеко. Ну і що саме головне, точно туди, куди хочу. В цьому році декілька разів ловив цим воблером, ну але, на жаль, жодної покльовки щуки. Є ще трохи часу, можливо, і отримаю покльовку зубатою. Ну, але не знаю. Щука в наших водоймах, я так замітив, не любить атакувати ось такі приманки більше 10 см. Рідко коли ловиться щось на них, так зазвичай 5-7 см, ось це робоча приманка, щоб зловити щуку. Ну, це в моїх умовах, не знаю. Мої друзі і знайомі теж на більші приманки щуку дуже рідко коли ловлять. Друзі, хто ловив таким воблером, пишіть в коментарях, як він у вас працює. Тому що на інтернет-форумах люди дуже жаліються на цю приманку, що вона практично не ловить рибу. Буде цікаво почитати.